Ютуб канал Букзілла представляє.
Уявімо собі, пустеля. Вдень нещадне сонце, вночі пронизливий холод. Це, знаєте, середовище, яке помилок не пробачає. Опинитися там без підготовки – це справді серйозне випробування. Але правильні знання можуть усе змінити. Тож давайте розберемо ключові навички, які допоможуть вижити.
І це, повірте, зовсім не перебільшення. Кожна навичка, про яку ми сьогодні поговоримо, взята з реального досвіду експертів. Це не просто якісь корисні поради. Це ті знання, які можуть буквально врятувати життя, коли здається, що все залежить від наступного кроку.
Отже, наш план дій простий і, що головне, логічний. Ми пройдемося по чотирьох ключових пріоритетах. Спершу про воду, потім про те, як захиститися від стихії, далі як забезпечити тепло на всю ніч і наостанок, де шукати їжу та вологу.
Ну що ж, почнемо з абсолютного пріоритету номер один. У пустелі, здавалося б, все обертається навколо пошуку води. Але насправді найголовніше – це не її пошук, а правильне управління запасами вологи у власному тілі.
А тепер давайте зруйнуємо один із найпоширеніших і, чесно кажучи, найнебезпечніших міфів про виживання. Це правило, яке не має жодних винятків. Запам'ятайте, ніколи, за жодних обставин, бо це не порятунок, а прямий шлях до значного погіршення ситуації.
І ось чому це так погано працює. У сечі дуже багато солі, набагато більше, ніж у крові. І коли вона потрапляє в організм, йому доводиться витрачати свою ж дорогоцінну чисту воду з тканин, щоб якось цю сіль розбавити. У підсумку виходить, що організм втрачає більше рідини, ніж отримує. Тобто замість зволоження відбувається прискорене зневоднення.
Гаразд, з водою розібралися. Пріоритет номер 2 – захист. Пустеля – це ж місце диких контрастів. Пекельна спека вдень і просто крижаний холод вночі. Ефективне укриття – це, по суті, ваш особистий щит від цих крайнощів, який допомагає зберегти і енергію, і воду.
І тут справа навіть не в тому, щоб побудувати якийсь ідеальний курінь. Набагато важливіше дотримуватися трьох простих принципів. По-перше, тінь, щоб просто не перегрітися. По-друге, ізоляція від землі, бо вона може бути як розпеченою, так і льодяною. І по-третє, захист від вітру, який безжально висушує і забирає тепло.
Коли сонце сідає, пустеля миттєво змінюється. Температура може впасти просто катастрофічно. І ось тут вогонь стає життєво необхідним. Це ж не тільки тепло, а й можливість подати сигнал, приготувати їжу та й зрештою просто спокійніше з ним. Але є нюанс – потрібен не будь-який вогонь.
Розумієте, звичайне багаття – це постійна робота. Треба весь час підкидати паливо, стежити, щоб не згасло, а це виснажує, особливо коли сили на межі. На противагу цьому є геніальна конструкція – вогонь на всю ніч. Він горить годинами без будь-якого нагляду, дозволяючи відпочити і відновити сили.
Отже, як його збудувати? Все починається з правильних матеріалів. Потрібно знайти дві масивні, обов'язково сухі колоди. І тут розмір справді має значення. Що вони більші, то довше триматиметься тепло.
Далі трохи підготовки. На кожній колоді з одного боку треба зробити пласку поверхню. Потім кладемо їх цими поверхнями одна до одної, але не впритул. Між ними треба покласти кілька свіжих зелених гілок, щоб утворився невеликий зазор. Це, власне, і є серце всієї конструкції. І фінальний крок. Оцей простір між колодами треба щільно заповнити чимось легкозаймистим, сухою корою, дрібними гілочками, будь-яким трутом. Потім підпалюємо. Конструкція влаштована так, що вогонь тліє повільно всередині, а самі колоди слугують одночасно і паливом, і захистом для полум'я. Результат – стабільне тепло на багато годин. Так, добре. З водою розібралися, укриття є, вогонь на ніч горить. Лише тепер можна подумати про їжу. Здавалося б, що там у пустелі знайдеш, але насправді, якщо знати, що шукати, можна забезпечити себе і їжею, і, що не менш важливо, додатковою вологою. Один з найцінніших ресурсів, який можна зустріти, це бочкоподібний кактус. Його досить легко впізнати. Він великий, круглий, як бочка, і вкритий характерними колючками, загнутими, наче рибальські гачки. Але найголовніше в ньому – це його плоди.
На самій верхівці цього кактуса можна знайти невеликі жовті плоди. І це, без перебільшення, справжній джекпот. Їхня м'якоть соковита, має приємний кислуватий смак та ще й насіння їстівне. Це ідеальне поєднання і їжа, і вода з одного джерела.
Отже, давайте підсумуємо. Порядок дій тут має вирішальне значення. Спочатку управління гідратацією, потім захист від екстремальних температур, далі забезпечення тепла. І тільки після всього цього пошук їжі. Саме така послідовність максимально підвищує шанси на порятунок. Зрештою, треба пам'ятати, що найважливіше спорядження – це знання. Вони нічого не важать, їх неможливо загубити, і саме вони можуть врятувати життя. Тож, якби довелося обирати, яку навичку варто було б опанувати першою,
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.